Кавомашина Philips Latte Go п'ятої серії 21 року. Прийшла в ремонт. Проблема: не варить каву, скидає її. І зразу помилка. Зрозуміло, будемо розбирати, дивитися кофемолку. Канал для меленої кави абсолютно чистий, не забитий, чистенький, гарненький. Будемо розбирати, дивитися. Ох ти, йома. Яка краса. Це все кава. А причина в зломаному кавоводі. Машинка 21-го року. Так, ось що тут трапилось. Позабивало все кавою, саме двигун. Йому важко повертатися. Кава попала всередину, але двигун ще поки що живий. Будемо спасати його. Або компресором видуть, або щіткою з пилісосом, але цю всю каву потрібно звідти забрати. Так, кавомолку ми видули компресором, саме двигун. Жернова будемо розбирати, бо по-другому поставити лейку сюди неможливо. Відкручуємо фіксуючий саморез не повністю. Нажимаємо і провертаємо. Тут є два коротких пази і один довший. Виводимо і знімаємо. Це місце посадкове під лійку, чи кавовивід його ще називають, треба очистити. Ось що сталося з цією. Зараз поставимо нову. Так, це нова. Ми її зверху заводимо. Легенько вона опускається. І до характерного щелчка.
Оп, все є. Ставимо назад жернова. Дивимось, чи не поламало їх. Ні, вони цілі, гарні. Трошки теж можна продути, щоб простіше було ставити. Так, дивимось, де в нас пази ширші, де коротше. Заводимо зуб'я спочатку. Натискаємо, нажимаємо фіксатор і прокручуємо. Так. Головне зацепитися всіми зубами. Тут є метки. Ось жовта, це заводська метка. Ми її виставляємо напроти такої ж самої міточки. А ця тут. У деяких моторах по-різному, у деяких зелені мітки, у деяких жовті, у деяких білі. Але, як правило, є вони. І вони повинні поступати або на перший зуб, або десь посередині. Ну, тут кавомолка нова, жернова теж нові. Тобто воно на початку повинно бути. А регулювання ми вже підведемо її під потрібний помол. Все. Амортизатор повинен бути цією штучкою кругленькою зверху, а це щоб пара не виходила всередину кавомашини. Також тут є ущільнювач, щоб кава не просипалась, а знизу стоїть пружина. Отак це виглядає. Кавомолка підвішена трохи, тут підпружинена. Червоний провід зверху, це плюсовий. Червоний або білий. Він завжди зверху. Так, зніму. Ось тут пружина. Вона теж. Ніде, кавомолка ніде не кріпиться. Часто буває таке, що сюди закручують саморези. Ось сюди. Але він для обслуговування. Тобто вона вільно повинна ходити. Якщо ви зажмете, кавомолка не буде амортизувати і буде звук страшенно. Страшенний буде звук, просто буде гриміть постійно. Так.
Тепер накидаємо верхню частину, зафіксуємо, включимо. Якщо з кавомолкою були проблеми, вона не приготувала, викинула помилку або ще щось, то тоді, коли ви включаєте, кавомашина робить тест робочої групи для того, щоб скинути цю каву, яка потрапила в робочий блок. А потім йде нагрів і також промивка. Перша порція буде досить легкою, вона буде як тестова. По кольору кави вже бачу, що трошки краще, але зупинимо і ще раз приготуємо. Засипемо каву. Це перша порція, чи перших дві порції, це вже третя. Середня по міцності. Подивимось, що воно тут варить. Фракція трохи грубовата, можна, потрібно навіть зробити менше. Але ми якраз виставили на середину, то буде непогано. Все скручуємо, не забуваємо розтрушувач поставити на місце. Все. Насолоджуємось напоями.